Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я хочу поговорити про сучасну українську літературу, а саме про медичний трилер «Танці з кістками», який визнали книгою року, книгою року дві тисячі двадцять два. Ця книга для мене книга з багатьма але, яка змушує ставити питання і яка змушує самостійно знаходити на них відповідь, тому що автор не бере на себе відповідальність для того, аби робити висновки за читача. Він лише підштовхує читача до певних питань, він моделює ситуації, коли відповідь очевидна, але насправді ні. Інколи мені здається, що автор медичного трилера маніпулює загальноприйнятими термінами, абстрактними моральними поняттями, такими як справедливість, добро і зло, щастя, ем, кохання і ще дуже багато аспектів, про які загалом я хочу поговорити у цьому відео. Найголовніше, як на мене, в цьому романі це антитеза, яка моделює весь сюжет, яка є головною, яка є настановчою і яка керує вчинками усіх персонажів і відкриває увесь цей негатив щодо персонажів і саме ці питання з конфігурації але. Це антитеза тілесна і духовна історія про патологоанатома, який жив звичайним, нудним, можна навіть сказати, праведним життям до того моменту, коли не зрозумів, що він один в своїй клініці проживає це праведне життя. Йому набридло те, що його не сприймають ніяк, що його життя руйнується, що він живе не так, як планував, коли мріяв будувати кар'єру в медичній сфері в галузі патологоанатомії. І що цікаво, він незвичайний вже патологоанатом на початках, не інтерн, він завідувач цього відділення патологоанатомії. Відповідно, він вже щось досягнув. Але він розуміє, що там, де він стоїть зараз, це щабель його кар'єри, його життя абсолютно йому не підходить. Він розуміє, що його всі зневажають, і колеги, колишня дружина, і старі знайомі. Йому не подобається це стан речей. І тоді приходить до нього, як мана небесна, пропозиція про те, аби заробити незаконно для України на тому, аби транспортувати певні органи з трупів.
для певних іноземних досліджень. І тут вже виникає певне але. Перше але, і перше оце, е, перший цей акцент і моделювання цього питання але, і двостороння маніпуляція щодо питання чесності, моральності та професійної етики. Тобто наш головний герой Сева розуміє, що в клініці цим займаються майже усі. Точно займаються хірурги, щодо інших відділень він не впевнений, але знає, що апріорі це може бути. Тобто ця сфера чорної імплантації в Україні процвітає, процвітає в клініці. І перший пункт, чому він вирішує цим зайнятися, тому що він не перший, і якщо інші мають успіх в цій царині, то чому він не може це дозволити собі? І, в принципі, може. Ми можемо стати на бік себе і розуміти, ну, звичайно, ти пропрацював чесно, ти хотів бути чесним, ти досягнув певних кар'єрних звершень, тому що ти взяв відділення, так, ти заслуговуєш на те, аби твоя праця оплачувалась плюс-мінус гідно. Але й водночас ми розуміємо, що з професійної етики це ненормально, що він буде займатися чорною трансплантологією. Але й водночас ми розуміємо, що це ж не з живих людей, що він не буде красти в них органи, він просто буде відрізати певні частини з вже мертвих людей і віддавати на апріорі, на якусь таку ілюзорну ідею того, що це буде допомагати за кордоном досліджувати людський організм і, відповідно, колись, можливо, для заспокоєння наші чорні хірурги розуміли, що колись це буде хорошим стартом для того, аби винайти ліки від якихось хвороб, аби дослідити якісь хвороби, і колись вони будуть заспокоювати свою совість тим, що це було добре. І ось в нас виникає дилема, у нас виникає перша маніпуляція того, що є добро, що є зло, що є чесність, що є гідність, що є нормально, що є ненормально. Ми розуміємо, що те, що поза законом в Україні, ненормально, але й ми розуміємо те, що він не вбивав людей поки що заради того, аби в них відібрати органи. Він відбирав вже в мертвих органів, але те, що незаконно в Україні, не означає, що це не є незаконно за кордоном. І наш Сева таки вирішує війти в цей монотонний рух чорної трансплантології. І оскільки він ще й отримує немалі за це кошти, він відчуває вже себе людиною, він вже відчуває себе фахівцем, він піднімається у власних очах, він вже не стає якоюсь сірою нікчемною масою, він продовжує так далі й робити. Але й водночас ми розуміємо, що, як і Сава розуміє, що його попереджали, що якщо ти зайдеш в цю сферу діяльності, ти звідси не вийдеш ніколи. Вийти лише може твій труп.
Але аж ніяк не ти, як цілковита здорова особистість. Ти зайшов раз і назавжди. Йому про це наголошують неодноразово, і він чи то це розуміє, чи пропускає це повз вуха. Але з часом ми, нам відкривається цей образ Севи. Повторюся, вже з нікчемної сірої маси він вже перетворюється на людину, яка дозволяє собі переходити певні межі. І Сева для мене герой, який не викликав аж шалених емоцій, він не викликав в мене співчуття, він не викликав в мене якось питання справедливості, тому що питання корупції, питання забезпечення державних службовців, питання забезпечення медицини в Україні, вони гостро порушуються в цій книзі, і це є тлом до того, аби ось розмірковувати про честь, гідність, про добро і зло, про маніпуляції щодо цих термінів. Це таке тло, і воно вже зло, таке колективне зло, яке змушує таких чесних людей, як Сева, ем, йти на зло, йти на в чорну трансплантологію для того, аби плюс-мінус забезпечувати своє власне життя. І знову ж таки, дилема. Ми можемо подумати, що це ж не Сева захотів, це ж Севу змусили. І ніби й так, а ніби і ні. Коли Сева йшов в цю царину, в царину медицини, він же апріорі розумів, як це може закінчуватися, яка ситуація в Україні, і що найближчим часом, можливо, на жаль, вона не покращиться. Знову ж таки, багато але, які не дають відповіді на питання, які так турбують читача, зокрема, які турбували мене. І автор не дає відповіді на ці питання. Він їх дає, він їх воскресає, він ставить величезний жирний знак оклику читачу. Зверни увагу на це, зверни увагу на фон, на локації, на е, оці е, тригери, чому Сева на це зважився. І ми нібито й розуміємо Севу, але й водночас, якщо перемістити себе на місце Севи, не кожен би зміг піти в цю сферу чорної хірургії для того, аби покращити свою сферу життя. Але Сева пішов. І ми бачимо його трансформацію. Але ж, повторюся, емоцій він не викликає ні хороших, ні поганих. Це просто для мене якийсь такий образ, який узагальнює, який показує очевидне, який творить очевидне, і фінал його життя очевидний. Але його життя, як і весь сюжет, він складається з таких стрибків, які повинні виводити читачів на певні емоції. В нього життя монотонне, і він розуміє, що він ухвалює певні рішення, не дуже хороші рішення в дуже критичних для себе ситуаціях, в життєвих ситуаціях, які потребують вирішення тут і зараз. Гострі питання і гострі рішення нашого Севи.
Але ж насправді є такий один момент, два моменти, коли я реально відчула е, зневагу до себе, до Сави, відчула певні емоції під час читання цього роману. Перший момент – це коли він вбив на дорозі кішку, е, цілком свідомо, це була його ціль – вбити на проїжджій частині кішку, яка, між іншим, розкривається нам як зріла істота, як зрілий савець, тому що вона чекала, поки мигає зелене світло, і тоді продовжила свій рух, а він її переїхав. І друге, це коли він дівчину з жахливими опіками обличчя прирік на те, аби їй вирізали нирку, для того, аби вона могла покрити витрати на свою косметологічне вирішення проблем щодо опіків обличчя. І як ми дізнаємось потім, в неї була всього одна нирка, і цю нирку їй вирізали. Тобто дівчина залишилася без нирки через загалом, насправді, Савину провину. Але ж це вже пізніше. І ось цей сюжет, він загалом такий повільний, але коли настається критична ситуація, ми бачимо вирішення від Сави, і в нас виникає отакий величезний стрибок, і пізніше знов такий сюжет йде повільний, без будь-яких катаклізмів, допоки в житті Сави знову не настається гостра точка, і в нього декілька. Він нам показується як абсолютно неправедна людина, аморальна людина, зла людина, яка творить е, якийсь крінж, якийсь треш, і ми не маємо насправді морального, етичного, загальнолюдського права виправдовувати Саву. Але, знову ж ці але, які ми, я гадаю, як зрілі читачі, маємо право ставити до книги, ставити до автора, ставити до нашого головного героя. До прикладу, коли він починає вбивати людей, починає робити замовлення на вбивство людей, ми можемо розуміти, що це була критична ситуація для Сави. І виправдовувань цьому немає. Але якщо подивитися оці розгорнуті події, ми можемо віднайти не те, що якесь співчуття і виправдання, ми можемо знайти просто чіткий помисел, чому він робить так. І загалом для загального псевдовиправдання дій Сави я можу назвати такий один колективний чинник, і це колективний чинник загального зла. Тобто ми можемо подумати, що винен не Сава, винен колективне зло. А колективне зло – це ця царина чорної е, е, хірургії, чорний ринок продажів органів. І ось це таке Величезне колективне зло, яке є рушієм для Севи, чому він вбиває людей, чому він е, робиться аморальним, ми можемо так подумати, чому виникає так багато інших аспектів в його житті, чому він повинен вирішувати якісь певні ситуації на піку гостроти, і вони не завжди в хорошому руслі, точніше, вони майже ніколи не мають якогось позитивного вирішення. Але це лише виправдання, тому що Севу попереджали, що це колективне зло, і ти з цього зла не вийдеш ніколи, що ти маєш давати оцінку передусім собі і як діяти в цьому випадку. Ти повинен, Сева, як зріла особистість, розуміти, що повинні бути шляхи вирішення і адекватні шляхи вирішення, але Сева цього не мав. Він ж, в нього ж життя було е, в, з м, сенсом життя лише на оцих піках, коли він досягав піку, коли він вбивав, е, коли калічив, відповідно, пізніше і відбулось вбивство доброго, коли він свого помічника вбив, коли він ще чинив багато іншого неадекватного, негуманістичного, відкрито нікчемних вчинків, але і водночас Сева давав собі реальну оцінку, що він зла людина, що він нікчемна людина, що він робить те, чого робити не повинен. Але знову ж таки, він не хоче брати відповідальність на себе, тому що він керується цим величезним колективним злом. Мовляв, потрібно було чіткіше мене попереджати, що оці маніпуляції, незаконні маніпуляції з органами та частинами людських тіл може піти проти мене. Коли він отримав оці перші зелені купюри, він водночас і забув, і відмежувався від майбутніх результатів своїх вчинків. І він і ніби й хотів розуміти того, що він чинить абсолютно аморально, але відповідно він і шукав собі виправдання в тому, що є оце зло, яке його не попередило, з яким він тепер повинен боротися і яке йому не подобається. Але ж Сева як залишився нікчемним, так нікчемним і продовжував бути. Якогось кардинального стрибка в щось позитивне я не помітила. Він і пізніше сам розумів, що він є якоюсь такою матерією, гнічу, гнітучою, гнилою, заразною матерією, яка руйнує все, що біля нього. Він це визнає, що е, він залишається в ну, плюс-мінус адекватній свідомості і розуміє, що він накоїв, яке буде за це покарання і що йому робити, щоб цього покарання не отримати. Він раптом вирішив, що оскільки відновив таку сяку справедливість порівняно до себе в своїй фаховій, професійній кар'єрі, професійній стороні, тобто врівноважив ваги між тим, що він заслуговує і що йому може дати держава як акт справедливості щодо його праці. Він це збалансував через чорну хірургію, але й водночас він не збалансував свою моральність, і він загалом не є тою людиною, яка може кардинально змінити своє життя, тому що він постійно вагається, тому що він постійно не може наважитись на щось, він не хоче кардинально змінювати своє життя, і навіть якщо ти війшов в цю царину чорної там трансплантології, він не міг ні до кінця завершити абсолютно жодну справу, тому що, ну, я гадаю, що це йому не під силу. Якщо вже до сорока двох років ти не зміг налагодити своє життя, навіть якщо це не в царині медицини, ти просто тримався на плаву того життя, яке обрав, від тебе нічого не вимагали кардинального, ти на кардинально нічого не хотів, не, не прагнув нічого кардинально міняти в своєму житті, допоки в тебе не були певні тригери, чи твоя е, коханка, чи там твоя кохана жінка, допоки в тебе не було цього тиску, він нікуди не рухався. І він таки залишився нікчемним. І не, на, насправді не може не потішити той факт, що його життя таки закінчилось нікчемним, те, на що він заслуговував. Але тема справедливості, як на мене, вона найголовніша в цьому романі. Справедливість, яка, знову ж таки, має дуже багато точок але. Тому що він вбив свою е, інтернесу, тому що вона вбила його ненароджену дитину. Тобто він вже відновив справедливість. Але й водночас виникає якась така етична проблема, чого наш Сава вирішив, що він має право відновлювати цю справедливість, зважаючи на те, що він забирав нирки в людей, що він їх обдурював, що він вбив свого колегу по цеху, що він загалом був людиною, яка не має честі, доблесті, гідності, самоповаги і ще дуже багатьох чеснот. Але він це зробив. Але й водночас ми бачимо, що справедливість щодо його вчинків також мала торжество. І роман закінчується доволі цікаво, коли він зрозумів, що його оце тотальне зло вб'є в фізичному плані, як він вбив свого кума. Він намагається втекти, йому все вдається, і на цьому моменті, признаюсь вам, я також відчувала певну відразу, Однією лише думкою, що Сева може втекти на острова від усіх своїх негідних вчинків і жити прекрасно, тому що він на це не заслуговує. Також піддалася цій ідеї тотальної справедливості. Але коли він вже опинився в літаку, і коли він вже е, мав, напевно, приземлятися, роман закінчується тим, що на певному моменті його серце розбушувалось, тому що він мав аритмію, тому що він вів е, настільки нікчемне життя, наскільки і нікчемно слідкував за власним здоров'ям. І його поглинає темрява, і він лише прокидається і бачить перед собою острова. І я хочу тлумачити це як смерть нашого Сави і така сяка собі е, справедливість відповідно до усіх його діянь. Але знову ж таки, це справедливість в романі щодо дуже мізерної кількості людей, щодо е, нашого головного героя Сави, щодо його коханки та по сумісності інтернеси, але немає справедливості щодо його плюс-мінус коханої жінки Люди, тому що її життя не стало кращим після того, як вона скинула баласт Сави. Ми не бачимо справедливості щодо верхівки, верхівки поліції, верхівки медичної справи. Тобто ми бачимо мізерну справедливість, яка не перекриває великої справедливості. Але ж це дихотомія розрізнення добра і зла, і насправді вона є важка для тлумачення. І смію припустити, що це роман не лише про е, медичний трилер, про якесь очевидне зло, про якесь очевидне тотальне зло, про мінімальну справедливість, але й філософські роздуми про те, що є справедливість, хто має право чинити цю справедливість і чому насправді ця справедливість є абсолютно не для всіх. І оці «але» питання, які починаються з «але» чи «чому не сталося по-іншому», вони дуже актуальні в цій книзі, і автор, повторюсь, не дає відповіді на ці питання, які виникають в читача. Він дає лише м- моделі, тригери певних ситуацій, і читач може зробити мінімальні висновки. Але це настільки мінімальні висновки, вони настільки між собою антитезні, вони настільки між собою дисгармонійні, що потрібно надалі копирсатися і шукати першу причину всієї цієї несправедливості, а її насправді не існує. А якщо існує, то я гадаю, що потрібно витрачати неймовірну кількість сил, інтелекту, загальної освіченості для того, аби знайти цю першу причину. Тож, тотальне зло існує, як і, напевно, що тотальне добро. Тотальна справедливість існує, але не для усіх. Але якщо для усіх, то не в один момент. Існує е, справедливість щодо категорично недобрих вчинків, тому що ми розуміємо, що добрий і е, прізвище одного з героїв, і е, колега нашого Севи, вони також були нехорошими людьми. Тому те, що з ними вчинили, ми можемо розуміти як справедливість щодо їхніх вчинків. Але й водночас це якось виглядає, знаєте, як справедливість, яку важко визнати, тому що ми розуміємо, що загалом це справедливість, яка межує зі злом. І знову ж таки, це велике але і велика проблема. Сучасний український роман «Танці з кістками» може сподобатись абсолютно українському читачеві, тому що порушує дуже великі глобальні проблеми, глобальні національні проблеми українців. Не, і не сподівайтеся, що автор дасть відповідь на багато питань. Не сподівайтеся на те, що буде тотальне торжество добра, тому що його, в принципі, не може існувати. Не сподівайтесь на те, що ви зможете відчувати якісь кардинальні емоції під час прочитання цього твору. Єдине, що я можу гарантувати, так це те, що ви будете ставити питання. Так це те, що ви будете шукати відповідь на ці питання. І напевно, що, можливо, ви більш досвідчений читач, аніж я, і знайдете відповіді на ці питання, тому що я знайшла лише їх частково. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео і до наступних зустрічей!